Дивився? Ні, ну ось, а я дивився. Діанка. Богдан, привіт. Христос воскрес. Мілашка, до ночі вчора делали паски. Таня Бондар воскресла. <laughs> Да, Таню, воскресла, точно, що давно тебе так не було, що <clears throat> сегодня особенно красивая Самир. Вспомните. Помню, помню, Самир, я да, помню. Пам'ятаю. Роман, анекдот. Старіючи, колись мені у день народження бажали безмежного кохання, а тепер довгих років життя. Так є, воно ж так з життя і взяті анекдоти всі. Діанка, Ромчик, вітаю. Ромчик, Христос воскрес. Тетянка, в нас тепла, сонячна погода, теж, мабуть, буде жарко. Тетяночко, Христос воскрес. Діанка з Надією вітається. Тетяна, Таня Бондар, зараз всі телефони повключаю, пролайкаю. Дякую, Танюшо, дякую. Всі, які є в гостях і без гостів, так? Роман, Діана Шевчук, Христос воскрес. Ілля, Христос воскрес, Таня, воістину воскрес, Ілля. Діанка, Надя, Христос воскрес. Діанка, Ромчик, дякую. Таня Бондар, Таня, а діти не ночували у вас? Ні, вони приїхали до нас зранку після церкви. Діанка Шевчук, Ромчик, тобі персики. Надюша Вільхова, Діаночка, і вам Христос воскрес, воістину воскрес. Чекали, друзі, ми чекали пасочки цілий рік, дочекалися, сходили до церкви, посвятили, поснідали, як то кажуть, розговілися. І 3 дні тепер будемо відпочивати. <laughs> 3 дні тепер відпочиваємо. Ну, а що, треба ж і відпочити колись, не завжди ж працювати, так? Так що так будемо. <clears throat> Роман, дякую, Діана Шевчук. Самір, такая одежда красивая. <laughs> Дякую. Роман, анекдот. Найважче чоловікові приховувати свої почуття, коли він прощається з тещею навколішки. <laughs> Ох, цю тещу. Чого ж так не люблять тещу, не знаєте? Діанка, Таня Бондар, вітаю, Христос воскрес. Діанка, Надя, дякую.
Роман, Діанка. Роман, Діанка Шевчук, вам сердечка. Діанка, Ромчик, дякую. Надюша Вільхова, как говорят, слава Богу, що дочекались. Да, Надюшечка, да. Дякувати Богу, що живі, що дочекалися, що все добре. Милашка, Христос воскрес, Пасхою вас желаю я вам щастя, здоров'я, мирного неба, щоб ви ніколи не хворіли, щоб ви прожили мирне життя. Дякую, Мілашко, навзаєм.
Мама сказала тобі зібрати.
Олеся, вітаю всіх святом Великодня, міцного здоров'я, щастя, кохання, скорішого мирного неба і ананаси. Христос воскрес, Олесю. Дякую. Світлана Куніцина, привітики, привітики, Христос воскрес. Артем, Христос воскрес. Таня Бондар, не можна так рано розговлятися. Ми трошки почекали, щоб вже те м'ясо прийнялося, і паска <laughs> теж. Ну так же. Світланка Куніцина, слава Україні, героям слава. Христос воскрес, воістину воскрес. Самір, красивая, очень красивая, нравится. Світланка Коріцина, посмішки, Куніцина. Таня Бондар, друзі.